А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, найменша єдина. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, найменша єдина. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine. Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився. Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкі.
Вас вітає рій
Патріоти!
Наш девіз.
І духом, і тілом ми разом єдині піднімемось, браття, за щастя в країні.
Слава Україні!
Героям слава!
Хто як не ми вільне покоління?
Хто як не ми сила і стремління.
Хто як не ми прогресивна нація?
Хто як не ми енергії і вібрація?
Хто як не ми єдина команда?
Хто як не ми науки пропаганди?
Хто як не ми нового часу зміна?
Хто як не ми майбутнє України?
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славний, багатющий в нас духовний світ.
У нас звичаї свої неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Свої світосприймання і заборони, як свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Біла хатина біля подвір'я, бо українці патріоти ми.
П. Привітні.
А. Активні.
Т. Толерантні.
Р. Розумні.
І. Ініціативні.
О. Обізнані.
Т. Творчі.
І сміливі.
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, коли загрожують ті вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою, і Всевишнього щиро благаю, збережи Україну.
Слава нашим героям, Збройним силам, слава тим українцям, хто шанси
Згадаймо усіх українців, які постраждали від цієї війни, усіх військових, усіх цивільних, усіх дорослих і дітей, які могли ще б жити, якби не Росія.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув, наші герої. Вічна їм слава!
І разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє країни, зупинимо війну, в молитві руки складати, відбудуємо нашу державу.
Якщо пізнаємо всі разом Шевченка слова не, невмирущі, настане нової країни час, роз, загине, загине.
Ми, українці, молоде покоління, плекатимемо пам'ять отців сумлінно, тому й захопились ми грою, що зветься гордо соколом джурою. Ми за мир в країні нашій нині, героям слава, слава Україні!
Слава Україні!
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.